Ну що, дорогі мої, п'ятниця, п'ятниця. Вітаю вас, тиждень закінчується. Гарної вам п'ятниці до кінця дня. Попереду вихідні дні. Ну, але для нас ця п'ятниця, вона, знаєте, така якась, не то, що скажу, вирішальна чи як, але кілька питань сьогодні у нас у п'ятницю розв'язалося, можна так сказати. І, в принципі, можна сказати, що і позитивно. А що стосується дитини нашої Людмилки, то взагалі не говорила я багато, <laughs> як то кажуть, знаєте, про таке багато що говорити і немає що сказати. Ми відправляли певні тканини з ока на аналіз. Ми дуже хвилювалися і дуже чекали цього аналізу. Потім дуже хвилювалися, тому що натякнули, що поганий аналіз. От, і ми вже переживали, нам потрібна була консультація саме того лікаря, який її оперував з Києва лікаря. Сьогодні ми мали телефонну розмову із лікарем, і вона запевнила, що, слава Богу, не хвилюйтеся, усе добре, можна сказати. Тому що хвилювання було, тому що стояло питання про те, чи ось в неї така хвороба, яка може зачепити друге око і яка може дати десь ще проблеми і на голову. Але нічого такого немає. Дякувати Богу. Ось та хвороба, яка у неї сталася, сталася по тій причині, яку нам під знаком запитання у Вінниці поставили практично на самому початку. Професор Сергієнко ставив тоді під знаком питання токсокароз, це поява мігруючого глиста в оці і виникнення від цього запалення. Були у нас аналізи і того разу, здавали ми просто тоді кров на аналіз, кров не підтвердила наявності ось цієї токсокари, як то кажеться. От, але сьогодні лікар сказала, що ось ці тканини з ока, які відправляли на аналіз, підтвердили от саме той початковий діагноз, ось ту токсокару. Тому ось так може бути, ось від чого виникли такі проблеми.
Я сьогодні, я думаю, хто батьки, то ви мене зрозумієте. З полегшенням сьогодні видихнула. Маємо те, що маємо, але слава Богу, що не гірше, я не раз кажу. Це таке перше, знаєте, перше таке питання, яке вирішилося. Друге питання – це що стосується Юри. Юра був сьогодні в військкоматі і, можна так сказати, так як написали коментар, наша Раїса Павлівна написала: <laughs> права рука не знає, що робить ліва. Я довго думала, <laughs> довго думала, аж трішки згодом до мене дійшло. І от дійсно, знаєте, що сталося як саме так. Тому що одні вже подавали в розшук, тому що не знали, що в інших він був. От, документи здавав. Вирішилося питання теж. Буде проходити повторно ВЛК, знімуть з розшуку і будемо бачити, що воно буде далі. Як ти? Голова болить. Дуже. Дуже. Іди до хати. Відпочивай. Так, ну, ось це такі у нас на сьогоднішній день новини. Відповідала я ще на коментар просто. Писала відповідь. <laughs> Нас двоє людей запитало, хотілося б детальніше знати про Архипчика вашого, як він у вас опинився. От така історія теж поника, коня поні ми хотіли давно, <laughs> мріяли про нього, скажімо так, ще як колись бачили в Житомирі у парку, як там коник дітей возить. Ми собі такого коника хотіли, особливо я. От, але час ішов. Ну і, в принципі, в нас тут по місцевості знали, що ми напитували такого коника. Коник з'явився у тих, хто перекупує худобу, і вони відразу нам зателефонували, що є, тому що люди здали на м'ясо, а віддати, забити таке диво не хочеться, то якщо хочете, то забирайте. Ми тоді забрали, дякувати старшому брату, який служив, от, захищав нашу державу. Фінансово трішки він нам допоміг. Отак у нас з'явився таким чином поні. Ми не дали <laughs> відправити його на м'ясо. От, він у нас живе нашим сімейним життям, як член сім'ї, можна сказати. Тішимося ним, опікуємо його, доглядаємо. В нас його ніхто не ображає. З якої причини його хто хотів Ось так відправити на ковбаску, то я навіть і не знаю, нібито не вредний. Є свої, знаєте, є свої фокуси, може вкусити, от, може трішки вибрикнути, але скільки він уже у нас, він жодного разу нікого не вдарив. Ні мене, ні Юру, ні дітей, абсолютно нікого. Хороший, хороший такий слухняний коничок. Їсть небагато, <laughs> це не кінь здоровий, якого потрібно годувати, не знати як. Ми он сіна, яке в нас наскладені, то ще на 2 роки вистачить, щоб його годувати. Ну, таке. Небагато, не затратний він у догляді, але для душі хорошенька тваринка, істота, яку ми полюбили. Немає дня, щоб до нього хтось не зайшов, не погладив, він до когось не прихилився. Такі у нас справи. Ще я сьогодні дещо запримітила, можливо, забіжу наперед, <laughs> але зайшла у хлів позазирати і побачила, що наша кроличка носить сінце, мостить якесь гніздечко. Нам кроличку підганяли, як каже Юра, підігнали кроличку для Іванка, то казали, що вона нібито порісна. Ну, <laughs> будемо бачити, будемо чекати. Оце що таке сьогодні. Одним словом, можна сказати, усе добре. Чого бажаю і вам. Хай буде в усіх все добре. Хай позитивно вирішуються усі проблемні питання. Міцного здоров'я, гарного настрою, миру, миру. Чекаємо.